Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Окрім суспільної проповіді, Христос сугубо звертався до своїх учнів, розкриваючи їм таємниці богооткровень, які не могла вмістити і осягнути людська природа. Святі отці зауважують, що звернення Господа до апостолів адресовані і нам, і з вами. Таким чином, своїх вірних учнів Христос застерігає від спокус і заповідає християнам усіх часів іти у Царство Небесне шляхом істинного богопізнання. Давайте уважно послухаємо сьогоднішній уривок Євангелія від Марка.
Учні утримали в собі це слово, питаючи один одного, що значить воскреснути з мертвих. І спитали його, як же книжники говорять, що раніше належить прийти Іллі? Він же відповідав їм: правда, Ілля повинен прийти раніше і приготувати все. І синові людському, як написано про нього, належить багато постраждати і бути зневаженим. Але кажу вам, що Ілля прийшов, і вчинили з ним, як хотіли, як написано про нього. Прийшовши до учнів, побачив багато народу біля них і книжників, які сперечалися з ними. І відразу, побачивши його, весь народ здивувався і, підбігаючи, вітали його. Євангеліє від Марка.
Описані євангелістом Марком події сталися одразу після славного преображення Христового на горі Фавор. Апостоли стали тому свідками, і коли сходили з гори, Господь заповідав їм нікому не говорити про те, що бачили, допоки Син Людський не воскресне із мертвих. Розмірковуючи про ці слова Господні, апостоли думками своїми зосередились на явленні пророка Ілії, якого щойно побачили на Фаворі. В іудеїв було загальне вірування про те, що пророк Ілля мав передувати явленню Месії і приготувати йому шлях. Саме тому апостоли були розгублені. Як сприймати це пришестя Іллі? Вважати його появу на Фаворі як ту, що її передрікали старозавітні пророки, чи чекати на іншу? Господь і раніше говорив, що Іоанн Хреститель і є сповіщений пророками Ілля.
Але учні ще неявно розрізняли два пришестя Христа: перше в умалінні і приниженні, друге в повноті божественної слави. Дійсно, предтечею другого пришестя Христового буде Ілля, а предтечею першого був Іоанн Хреститель. На це прямо вказує вселенський учитель церкви святитель Іоанн Златоуст. Зверніть увагу, що Господь Іоанна Хрестителя називає Іллею тому, що той звершував служіння у силі і дусі Іллі, і це цілком відповідає іудейській традиції висловлювань. Назвати одну особу іменем іншої за їх спільні риси у житті або служінні було звичною справою, бо і пророки кожного благочестивого царя називали Давидом, а нечестивців – князями содомськими або синами ефіопів. Так інакомовно називали відповідних осіб саме через той образ життя, який вони являли перед людьми. Відповідно, іменування ці служили або для їхньої слави, або для осуду, свідчить святитель Іоанн Златоуст. Книжники, спокусившись і навіть не намагаючись дослухатися до істинної суті проповіді Ісуса, змішали пророчі вислови про два пришестя Христових. А тому наполягали, якщо Ісус є Христос, то перед Ним має прийти Ілля. Саме тому вони посилали до Іоанна Предтечі із питанням: «Чи ти є Ілля?» По суті, питання учнів, яке розпочалося словами «книжники говорять», є проявом тієї фарисейської закваски в апостолах, від якої застерігав Господь. Ось перед ними Син Божий, у якому найвища премудрість і благовоління Бога Отця. А вони звертають свій духовний зір до вчення тих, хто Христа не прийняв ні серцем, ні розумом. У цьому криється велика небезпека, про яку так говорить священномученик Петро Дамаскін. Бо таким є лжеіменне знання. Воно думає, що знає те, що йому споконвіку невідоме, і воно гірше за абсолютне невідання, тому що не приймає виправлення від будь-якого учителя. А тому святі отці і говорять, що ми повинні з трудом і терпінням, спираючись на досвід духовних старців, досліджувати Писання і навчитися більше ділом, аніж словом, і ні в якому разі не випробовувати те, що не відкрито через Писання, бо це безумство. Це приховано від нас для того, щоби ми через тілесну і духовну працю випробовували Писання згідно заповіді Господній і знайшли життя вічне.
Дослухаймося ж до цієї благословенної поради, возлюблені брати і сестри, і приєднаймо і наші особисті зусилля у пізнанні Святого Письма, щоби безпомилково знайти свій особистий шлях спасіння, благополучно і невідступно дійти до Царства Небесного. Благословенного та доброго вам дня, возлюблені брати і сестри!